Всем привет! Скоро вже у нас виїзд. Буквально осталося нам один нюанс: почепити загрузчик сівалок і підключити гідравліку. І, в принципі, вже прицеп готова до виконання своєї першої цілі. А именно це вивоз посівного матеріалу на посів пшениці. Колеса тільки що поустанавливали, трошки їх отцентрували, бачите, та просто підставляли ось стуло. Підставляли стуло, прокручували і дивилися, де воно, так скажем, б'є. Ту сторону або відпускали, або піджимали. Ну, все одно ось праве десь, мабуть, до п'яти міліметрів різниця, звісно, є. Ліве вийшло виставити чітко. Може, так стало на клинах, може, так підігнали. В принципі, задні ми ще перед цим поустанавливали, не знаю, по-моєму, задні ми і не перевіряли. Так поставили їх. По клинах вони вроде би все стали, прилягає, але як там воно виїдемо, воно покаже, якщо що, ще перекрутимо, виставимо. Зараз треба шпилька тут одна стара, трошки щось погане, різьба йде. Зараз прогнати різьбу і, в принципі, і, в принципі, все вже готове, вроде би як. Ага, дивіться, оп. Даже внутрі прогрунтував, сьогодні купив краски, прогрунтував грунтовки. Ця сторона вже все вроде би готове, все вже вроде би ніяких нюансів немає. Ну а там, ну як нюансів немає, ось треба гайку одну накрутити. А там вроде би, вроде би можна виїжджати, можна пробувати. Зараз батько чіпляє погрузчик, ідемо дивитися. Чіпляємо зараз погрузчик для того, щоб встановити оцей шнек, загрузчик, тому що, ну, він важкий, вдвоєм ми його не поставимо. Високо піднімати, вище себе піднімати, тут весу теж багато. Та плюс до того ці шланги. Зараз все будемо підключати.
Так, в общем, установили. Отак це все виглядає. Зараз треба проложити під прицепом шланги. У нас вони тут, в принципі, на кранах. От бачите, кран трошки відкрився, масло витекло. Прокладаємо шланги, підключаємо їх, підключаємо до трактора, провіряємо все. Я думаю, все тут робити буде. Це один з нюансів. Бачите, не знаю, видерже вона цей сезон чи не видерже. Це ж той нюанс, що на вулиці лежала, мать. Хоча вона у нас небагато на вулиці лежала, в основному в складі лежала. Ну, некоторое время лежала на вулиці. І також хочу підключити, наверное, і підйом кузова прицепа. Як бачите, у нас розпределитель на три виходи. Підключено тільки два. Це виходить включення цього насоса. ГМШ, чи як він називається. Зараз ми подивимося. ГМШ п'ятдесят три. Підключення, включення цього насоса і підйом самого шнека. І також є виход на прицеп, гідроциліндр. Зараз, якщо по находю штуцера ці, які вкручуються, вони були в комплекті, але вже їх десь подівали. Якщо їх по находю, підключу і прицепу. І так, наш юмзик вже шланги підключив, все підключив, а це значить, а це значить правильно, що зараз будемо виганяти. Прицеп, та вроде би все, вроде би все, осталося гайку, ось не вистачає, одна є гайка, другої немає. Докупити треба гайку і, в принципі, вроде би все. Тільки що опять підняли, заштопорили гідроциліндр, повставляли штопорні кольця, хоча в нас їх там і ніколи не було на тих прицепах. Ну, повставляли, були вони. І сюди зараз треба шплінт поставити, тому що можемо десь загубити. А так, в принципі, вроде би все готово. Зараз задача вигнати прицеп і та й що, провірити гідравліку, провірити шнек, ставить протравитель, провірити його. І, в принципі, вроде би все, починаємо грузити, віять, провівати, загружати. І, може, на днях виїдемо сіять. Шланги отак підв'язав, звісно, не так, скажем, красиво, як хотілося б. Ну, я, нехай так будуть, все одно їх через три дня знімати прийдеться. Отак все, все получилося вроде би. Сейчас найду оператора, чи сам буду знімати, щоб вам показати перший виїзд, так скажем, прицепи. Да, не так хотілося, хотів я зняти перший виїзд, коли вона вже буде повністю готова, покрашена там з електрикою, з усім. Ну нічого. Вона буде, буде в такому состоянии, можете не переживати, просто треба время, трошки більше времени треба. Вроде би все готово. Так, це в нас верх. Опа.
Все. Зараз буде перший виїзд. Нема, вже десь пішов. Так, пробуємо. Перший виїзд. Під колесами нема нічого вроде би. Зараз батько вспомне, як. Туди. Що, все? І потихенечку поїхав. Отак от виходить. Непривично бачить такий прицеп, резина широка, велика. Ну, зараз виїде він вже в друге місто. І, кстати, вже гружений прицеп. Видно? Трошки там засипали ячменя, в першу очередь надо посіяти ячмінь. Сейчас виганяємо, покажу дальше. І, в общем, перший виїзд уже есть. Уже прицеп загружено. Вон як видно, чотири бега і там порядка п'ятсот кілограмів ячменя. Ячмінь перший висіємо, а беги потім будемо, там пшениця. Ну, условно говоря, чотири бега, хай там буде, считаємо, хай там чотири тонни, хоча там менше. Кілограм, ну, хай п'ятсот даже ячменя, хоча там тут десять мішків. десять мішків це скільки там, чотириста кілограм десь, по сорок кілограм мішкові. Загрузчик сівалок хай двісті плюс, плюс двісті кілограм. І що ми вже маємо? А ми вже маємо почти рівні ресори. А це нам не підходить. Що ж тут, грубо говоря, п'ять тонн, хай, грубо говоря, п'ять тонн. А виходить, що ресори вже рівні. Як мені писали, колеса резину встановили таку, що двадцять тонн буде возити. А ми розчитували на десять хоча б. Ну нічого, то все в роботі воно покаже. Последня проверка. Так, що у нас тут? Последня проверка. Це робить у нас шнек. Шнек робе. Все отлично. Так, і тут. І тут є. Ах, все летить на мене. Промив, все, все робить. Дальше заливаю протравитель уже. Це зараз прикрутю. Вона тут за місто заглушки стають, прикручується. І, в принципі, можна виїжджати. Те, що я хотів підключити прицеп на подъём через цей розпределитель, у мене так і не вийшло. Ну, як не вийшло, я просто не знаю, ну підскажіть. Получається, є рычаги. Цей у нас рычаг фіксується. Цей у нас не фіксується рычаг. Плаваючого нема. Так само і цей не фіксується. Получається, на прицеп іде одна шланга на подъём. Як її підключити? Распределитель у нас болгарський, ну, получається, за цими клапанами, чи як їх називають.
Плаваючого положення на секції немає, і виходить, ну, шлангу я одну кину на подъём, а як я буду опускати? Вниз, перевести вниз, так він же ж буде з другої сторони. Ну, в общем, не знаю. Напишіть, хто підключав такі ті розпределителі, отакого він плана. Хто підключав, напишіть, як його підключити. Хотілося підключити, щоб не бігати в кабіну. Тому що поки зерно тут є під бортом, поки йде хороша под- подача і хороша йде равномірна протравка. Тільки отут, скажімо, подача уменьшається, треба піднімати кузов. Е, Сразу йде менша подача зерна, а протравка йде більше. І за цього хотілося зробити, щоб все управлялося, так скажемо, з одного розпределителя. Отакий получився прицеп, отаке получилося відео, вже все підготовлено. І далі зустрітимося вже на полі, як будемо сіяти пшеничку, ячмінь. Ну, на цьому все, всім удачі.